У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, возлюблені у Христі, дорогі брати і сестри, нас збирає тут приємна подія. І серце, і наша душа дуже сильно цьому радіють, тому що ми думали, що що неможливо людині, то можливо Богові. І навіть готуючись сьогодні до освячення, ми думали, десь може перенести на інший день, а може погода не вгодить. Але добре сказав отець Олексій, неважливо, яка погода, ми будемо тут. Всечесний отець Василь, всечесний отче Олексію, дорогі брати і сестри, сьогодні нас збирає тут велична подія – освячення нашої новозбудованої святині, яка стане форпостом, яка стане маяком у бурхливому морі тих подій, які відбуваються у житті нашої парафії, всіх ростоківчан і сусідніх сіл. І дякую Богові за те, що сьогодні маю можливість першим сказати слово у цій новозбудованій каплиці. І перше слово, я собі думаю, яке то воно має бути. Думаю, сьогодні отець Олексій, отець Василій будуть багато що говорити, але давайте нагадаємо собі те чудо, на честь чого сьогодні освячена ця каплиця, а саме чудо архистратига Божого Михаїла у Хонах, яке відбулося дуже-дуже давно. Колись місто, у якому жив чоловік, що мав донечку, яка була сліпою з народження, який мріяв про те, щоб вона була зрячою, прийшов сон. Прийшов сон, і у сні явився йому архістратиг Божий Михаїл і сказав, що є джерело у Хонах, яке допоможе зцілитися твоїй дочці, якщо вона вип'є з тієї річки, яка там протікає. Так само, як зараз бачимо, трішки протікає на вас, хто тримає сьогодні першим хрест. Так само він хотів прийти, щоб оздоровити свою дочку. І що сталося? Місце, де був він, тепер це Туреччина, але тоді, у 7 столітті, це була Візантія, яка захопила була тоді Туреччину. І він прийшов до цього місця, взяв цієї води, привіз додому, дав своїй дитині, і дочка почала бачити. Чоловік був заможній, але язичник. Він приймає християнство і будує на тому місці святиню. Я думаю, та святиня була, може, і менша, ніж ця капличка сьогодні. Храм на честь архістратига Михаїла. Пройшло багато років, багато людей почали приходити, язичники, які увірували у Христа, люди, які шукали пристановища. І там оселився Архип, такий священнослужитель. І він дуже сильно допомагав людям, його палка проповідь просто знищувала диявола в серцях людей, і люди ставали віруючі. Але не всім це подобається. Багато кому не подобається те, що люди моляться, багато кому не подобається християнство. І там знайшлися такі язичники. Хоч то був час, коли вже було можна молитися, Перестав бути час гоніння на християн, але все рівно знаходяться фанатичні люди, які хотіли його знищити. Були там дві річки, і вони направили русло однієї річки та іншої в одне, щоб таким великим напливом води знищити і Архипа, який ніколи не покидав святиню, і знищити, власне, саму святиню, яка була на тому бережку, так як сьогодні наша капличка. І їм це вдається. Ручій іде. Тоді Архип, замість того, аби їх проклинати, замість того, аби говорити, які вони нечесні, недобрі, він бере, стає на коліна і з тими людьми, які були у храмі, молиться, підносить свою молитву так високо-високо, як це лиш може. І що стається? Знову приходить заступник. Той, який прийшов був чоловікові, а тепер видимо Архипу і всім людям, які були там. І він своїм списом пробиває скелю, і туди цей ручій прямо направляється. І вся вода, яка мала зашкодити, перетворюється на підземну воду, яка вже не може зашкодити ні храму, ні Архипу, ні паломникам, ні всім, хто зібралися в той час на спільну молитву. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми молимося до архістратига Божого Михаїла, щоб та наша молитва також пробила скелю і ті бурхливі води наших поганих думок, гріхів, неправди, злості в період жахливої війни зник. Щоб так само пішло під землю, туди, де пішов падший ангел з Євангелія, яке ми сьогодні читали від Луки. Щоб наше життя було справді змінене. А воно змінюється не тому, що помолилися, Боже, зроби так, а Бог зробив. Ні. Люди стають і роблять. І ви, я думаю, бачили неодноразово у соцмережах, коли я виставляв, чи навіть самі проходячи тут, хто місцевий, як будувалася ця святиня, як з молитвою, з яким трепетом, з якою такою педантичністю зроблений кожен міліметр цієї святині. І як гарно сьогодні нам тут бути. І нам не зашкодить ні той дощ, ні та хмарка чорна, що йде, тому що вона розвіється, повірте. Нам не зашкоджує те, що ми ще не встигли щось, бо все в Божих планах, амінь. Зате є мотивація. Ми до наступного року, до 6 вересня, всі так само у такому колективі, як і сьогодні, обов'язково, щоб були присутні. Господь нас благословляє. Він, ви знаєте, не дає сили просто так людям. Він не вибирає сильних, але, як я люблю повторювати, дає сили тим, кого обрав. І сьогодні нас Він обрав для того, щоб ми були Божим народом, щоб ми служили Йому, щоб ми будували святині. А потім хтось скаже, ну дивись, як добре вони живуть, яке в них гарне село. Чому вони так, а у нас так недобре? Чому в їхніх сім'ях щастя і радість? Чого вони благословенні? Що я у Бога не заслужив? Хтось подумає. Але він помиляється, тому що ті, хто живуть з Господом, ті, хто вибирають собі Його за Основу, ті стають благословенні. Саме ці слова нехай вперше і ця історія пролунають у цій каплиці. Нехай ці слова підтримують нас, нехай ці слова піднімуть наш дух на те, щоб наступну частину літургії, яку ми зараз продовжимо, дорогі брати і сестри, служити, ми служили ще в більшій покорі і в молитовній єдності. Щиро вітаю всіх зі святом, з освяченням цієї святині, і нехай всемилостивий Господь благословляє кожного із нас дуже багато років підніматися сюди для спільної молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!